Друзі, я не знаю, хто сказився, чи зима, чи осінь, але ви подивіться, 22 листопада, чи то осінь сказилася, вирішила нас покинути <laughs> зарані, чи то зима сказилася, вирішила увірватися і не добуть нам осінні деньочки. Ну, така у нас погода. У нас ще стоять прицепи завалені тим, що ми прибрали восени. Не дав нам дощ вивезти їх, тому що сильно грязько везти на смітник. А вони ж повні-повнісінькі. Там і виноград, там і... О, тьотя Люба! Он там десь далеко. Мені, друзі, згадалася пісенька, знаю, ми співали, не пам'ятаю. Ну, десь в молодших класах у школі про зиму. Зимонько, снігуронько, наша білорудонько, не верти хвостом, а крути тихесенько, ніжненько, гладесенько, срібненьким сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо, станемо гуртом. Бабу здоровезною, уночі страшезною зліпимо гуртом. Голосок, звісно, в мене ще такий, <laughs> точніше його немає ритму, ну, ось таке мені згадалося чогось. Сніжок засипає, засипає, засипає. У мене ще розочки не прикриті. Ну, нічого страшного, ще сильних морозів немає. Думаю, нічого не станеться. Пташечки вон. О, сидять. Тепер сніжком, звісно, прикрило їм. Їсти поменшало, треба попідсипати годівнички. І ти, бо я замерзла. Я вийшла в тапках, отак, в халаті, покрасуватися. Друзі, хотіла зробити розпаковку, так не дають, вихвачують з рук. Ой. Так, Вероніка, як ти кажеш там,
Розпаковка чек.
Розпаковка чек. Були ми сьогодні в Знам'янці, возили бабушку в лікарню та заїхали, дещо підкупили, те, що нам треба. Взяла собі обов'язково до кави ось таку штучку. Це у нас сухе молоко. Я не можу, я до того привикла пити каву з сухим молоком, що я без неї не можу. Ну, не знаю, скільки стоїть, ну, десь по 40, по скільки? По 45 гривень, здається. Так, це ми в магазині «Мрія». Також в магазині «Мрія» брали ось такий зефірчик. Так, що там іще? Де ви вже все подівали? Ось таке печиво взяли, сендвічі. Це по 150 гривень ось таке печиво. Так, ось таке печиво по 150 гривень також. Це такі монетки всередині з джемчиком і шоколад.
Так, і еклери. Домашні якісь такі еклери, але воно так щось вимазалося в крем. Тут все сказали, що еклери домашні по 200 гривень за кілограм. Тут 4 штуки з різними начинками, десь на 80 гривень. Так, у файномаркеті взяли два хлібчика отаких по 11,49. Ось таке майонез, це вже ми на вокзалі забігали, я в магазин взяла. Я хочу сьогодні мундірок зварити. І я люблю мундірки з майонезом. Європейський майонез 300 грамів 51 гривня. Так, а хто це положив сюди рибу? Ось така рибка Івасі. Не знаю, скільки за кілограм, ну 4. Так, 148 гривень за кілограм. Запам'ятала. Коротше, показую ось так. Ну і розпаковка у мене буде 4 отаких жирненьких івася. Вийшло на 60 гривень. Це у нас до такої смачної штучки на вечір. Як же ж воно називається? Це пиво? Господи, я забуваю. Кардинал, не кардинал. На розлив. І ще були в українських ковбасах, взяли ось таке сальце копчене по 243 чи 249 гривень, воно таке м'ясненьке. І Вероніки взяли пів шматочка ось такої салямі золотої, вона дуже любить таку ковбаску. Буде її пожувати.
Салямі.
І що це таке? Палички Салямі.
Салямі.
Не знаю, скільки.
Я таких ще не чула.
Солодкі їж наше, а це вже такі з салямі появилися. Взяли. Взяла мило до умивальника, руки мить. Ось таке. В нас дозатор є, просто налить цю штучку. І Вероніка собі взяла зошит, буде робити анкети, як ми колись робили в дитинстві. Так що така міні-розпаковочка.